200 кіосків демонтували комунальники упродовж тижня. Нині від мафів посилено звільняють Деснянський район. Саме там міська комісія з демонтажу і провела виїзне засідання.
На Братиславській 14Б зносять ось цю незаконну споруду. Продавці від коментарів відмовляються, а орендарі, схоже, просто змирилися.
Киоск убирает и убирает, что делать? И документы все там уже не действительны.
А це вже інша адреса на Лісовому проспекті. Демонтувати мають одразу дві споруди. Ось у цій торгують м'ясними виробами. Поки демонтажники працюють, місцеві скаржаться на сервіс.
Лучше прийти в нормальное место. Большую часть продуктов покупаем в супермаркетах.
Когда киоски стоят на проходе, вы же сами понимаете, пожарная безопасность и удобство, то есть это слишком.
За кілька хвилин з'являється і орендар кіоску. Попередження з вимогою звільнити ятку отримав ще зранку, однак товар і досі на полицях.
Забирайте, забирайте. Забираем. Забирайте. Чтобы не подняли. Да. Конечно, надо
Что вообще уже позорище.
У Деснянському районі за день прибрали 8 мафів. Депутати Київради на засіданні в райадміністрації демонструють свою карту кіосків на вулиці Маяковського. Нарахували аж 963 споруди. Під сумнів ставлять ефективність демонтажу, який проводять райони.
Куда они их вывозят? Где эта штрафплощадка? Где она находится? Что это за предприятие? Может, получается, в районе снесли 25, и тут же на неделю взяли и поставили 27 или 20. Другие места.
Если нас обманывают, надо снимать с работы людей. Если нас не обманывают, покажите мне другие новоустановки, куда их увезли.
В Днепровский район.
Куда новые поставили?
В Днепровский район.
За минулий тиждень у столиці прибрали 200 мафів, а загалом від жовтня – 2621.
Уже должен быть виден сдвиг. Уже должен быть, на 2600 должен быть виден сдвиг. А его не видно. Значит, что происходит? Либо от фонаря говорят, что их поставили, либо наоборот, попрятали так, что мы и можем их найти. Но, поверьте мне, за кем-то ж тюрьма плачет, если так будут себя вести. Оно ж проявится.
Цього тижня Київблагоустрій активно працюватиме у Деснянському районі. Далі естафета демонтажу перейде до Солом'янського. Анастасія Суха, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».